Підпільне виробництво сигарет викрило Бюро економічної безпеки на Полтавщині. Як повідомила речниця регіонального управління БЕБ Марина Шовкопляс, правопорушниками виявилися мешканці Кременчуцького району, які налагодили повний цикл виробництва та продажу контрафактних сигарет. За допомогою спеціального обладнання фігуранти подрібнювали листовий тютюн та додавали до нього смакові домішки. Готові ж цигарки вони продавали у кіосках та на ринках Кременчука переважно за готівку.
Під час обшуку приміщень детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області вилучили майже одну тисячу кілограм подрібненого та листового тютюну, понад триста сімдесят пачок цигарок, різноманітне обладнання для різання, дробіння, набивки тютюном, фасування та обробки готової продукції, більше одного мільйону штук гільз для набивки, п'ятнадцять літрів ароматизаторів. Вартість вилученого ПЕЗ обладнання складає майже півтора мільйона гривень. Наразі досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті чотири Кримінального кодексу України, триває.